Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас середа. І сьогодні у нас нарешті нормальна погода, сонячна. Я вчора знімала ранок, тут вставлю вам трошки. Була дуже несприятлива погода в плані гуляння по вулицям. Ну, я вчора була цілий день на роботі, тому мені це не перешкоджало. Але сьогодні бачу сонячно, класно. На два дні передають таку сонячну погоду і потім знову на чотири дні дощі. Так що ситуація в Закопаному така. Зараз у нас ранок і на Крупувках дуже мало людей. Ну, ранки вони такі, знаєте, в не сезон тим більше. Тому ось такі справи. Я зараз йду вже на роботу. Сьогодні у мене е, так, півдня робочих, а потім у нас в школі зібрання у Богданчика. Тому потрібно поїхати в школу на зібрання, а потім, може, ввечері зроблю ще мамі манікюр. Подивимося. Подивимося. А потім ще мені б треба було б сьогодні, ну я не знаю, як це вже зробити. Мені все ж таки треба знайти собі кофемашину. Походити по магазинам, які у нас тут є, і все ж таки купити її. Тому що я без кави взагалі не можу. А оця кава з жабки кожного дня, ну, по-перше, це не дуже дешево, по-друге, ну, не дуже смачно. Тому хочеться, знаєте, своєї смачненької кави. Вот. А ми, кстати, були вчора, як, ну, вчора, позавчора, як були на тих домках, де відпочивали, там класна стояла кофемашина. Е, ну, правда, ми не пробували там з молоком, бо у нас не було з собою молока, а пробували чорну каву. Е, ну, робить гарно, і Валік говорить, він же розбирається в цих кофемашинах, е, говорить, що ну, нормально, все супер. То така кофемашина, говорив папа, що дивився, коштує щось там тисячу чотириста злотих. Так що потрібно зайти, подивитися, бо ту, яку я б хотіла, та стоїть дві тисячі чотириста. Ну, в общем, подивимося, що там у мене буде з цим. Просто немає часу, щоб піти і подивитися. Вот в чому питання. Не в тому, щоб її купити, а в тому, щоб піти. Ну, подивимося, як я сьогодні закінчу з цим, з Богданчиковим зібранням в школі. Може і цей. Може, все ж таки сьогодні це зроблю. Вирішу питання з кофемашиною. Так що всім бажаю гарного, чудового дня. Не перемикайтеся, підтримуйте, лайчики, вподобайки, підписуйтесь на канал і всім всього найкращого сьогодні.
Я тут уже і пообідала, і поработала, і собралась виходить, думаю, сходю в магазин. Е, Сходю в магазин, мені треба подивитися спортивний ще костюм. Поки в мене є тут трошки перерива, а магазин недалеко від мене. Так що буду йти, подивлюся. І що хотіла сказати? Хотіла е, сказати спасибо, сказати всім дякую, е, хто привітав е, мого тата з днем народження, хто оставив коментар під відео, де ми відмічали день народження. Дякую вам велике. <clears throat> Дійсно було дуже приємно читати коментарі. Е, ну, в общем, це завжди приємно. Завжди приємно. І також хотілося б подякувати е, хазяйки е, тих будиночків, е, в яких ми відпочивали. Було все, правда, на найвищому рівні, все було дуже-дуже круто. Е, Дякую. І впевнена, що ми точно ще раз там побуваємо, е, відпочинемо, тому що, правда, територія класна, е, відпочинок просто неймовірний із-за того, що ти далі від міста, ти просто поглинаєш ту всю атмосферу, ту всю чистоту того повітря, всього і насолоджуєшся тим, тим станом. Тому дуже велике дякую також за такі будиночки, в яких ми відпочивали.
Работала. У нас уже, наверное, три часа дня. Йду додому. Сейчас зайду в гаму, куплю нам що-нибудь до кофе, якусь конфетку з мамою. Покушаю і на шістнадцять тридцять мені вже на собрання. Так що якраз віддихну, переодінуся і побіжу на собрання. Людей на Крупувках, звісно, вже побільше, ніж було зранку. Ну, але не так багато, як було в сезон. От. Погода така собі пасмурна, хмарна з проясненнями. Все, побула на зборах, топаю вже додому. Е, кстати, від нашої школи йти десь приблизно чотири зупинки до нас. І папа хотів мене підождати, але я кажу, ні, їдьте додому, тому що дві години ми там були, я так і думала. Я думала десь годину, а були взагалі дві. Кажу, їдьте додому, а я вже якось піду, е, пройдуся. Бо я взагалі в цій, в цій частині Закопаного дуже рідко буваю, ну тільки як утром возимо Богданчика в школу. І то я не завжди їздю. В основному папа їздить. Так що, коротше, я біжу. І щось постійно кудись спішу. Хекаю, біжу, непонятно чого. Чого спішить, як можна просто спокійно йти.
Вийшли з Богданчиком на шопінг. Помашеш привіт? Вийшли з Богданчиком на шопінг, надо і мені розказувала, да, сьогодні вже подивитися спортивний костюм і Богданчику. Нам треба подивитися а, такі мокасини. Він любить ходить в м'ягенькій обуві. І теж спортивний тепленький костюмчик, бо зараз от в школу ходить. А це, у нас щось все ми виросли, вже все якби мале для нас, ну для Богданчика. Так що треба зайти подивитися. Ми обично в цьому магазині скупляємося. Ну, зараз підемо в H and M чи H and M, як він там правильно називається. Якщо там щось знайдемо, то там купимо, якщо ні, то вже зайдемо в цей магазин. А мама з папою теж пішли по магазинам, папі куплять обувь. Так що такі діла. І так нормальненько людей. Таке відчуття, що у нас сезон не закінчився ще. Зараз, напевно, зайдемо в цей Ц Ц Ц, подивимося там мокасини. А якщо там не буде, то тоді вже зайдемо в наступний, щоб вже розуміти, яка ситуація. Богданчику вибрати одежу, так, в принципі, як і мені. Нереально, не одяг, не взуття. Забрали папину, е, папину покупку. Во, отак. Е, він все-таки собі вибрав зразу з першого разу. А ми з Богданчиком подивилися, походили, то нам розмір не підходить, то нам моделька не така, як хочеться. Ну, в общем, йдемо без покупок додому. Так що дякую всім, хто сьогодні був з нами. Всього найкращого. І, і мирного неба.